Зустрічала дуже багато класних відгуків про ось цього виробника зубних паст Elmex, здається, це Польща. Всі стоматологи в інстаграмі рекомендують, бо класний склад, корисні для чутливих зубів, як для дорослих, так і для дітей є серія. Я взяла ось таку, і вона продавалася в Єві. Я планувала замовляти на мейкапі, а знайшла в Єві, навіть дешевше і вигідніше. Що хочу показати, в коментарях зустрічала, що люди не розуміють, як зняти ось цю пломбу захисну. Так от, люди, <laughs> в кришечці все продумано. Ось ця шестерня. Одягаємо і відкручуємо, вона знімається. Аромат у пасти як корінь солодкий плюс м'ята, знижує чутливість дійсно. Також взяла ось такий ополіскувач до пари для чутливих зубів. В тандемі будуть покращувати стан емалі зубів. Отже, в Єві є, так що біжіть, купуйте, поки акція.